Marie Cooking. Вітаю усіх! Сьогодні в нас страва буде на замовлення. Одна з моїх підписниць написала коментар з проханням приготувати одну українську страву, а саме пухкі вареники з вишнями. Розпочнемо з тіста. Влийте в миску кефір п'ятсот мілілітрів. Кефір має бути кімнатної температури. Додайте одну чайну ложку солі та одну чайну ложку соди. Перемішайте. Просійте шістсот грамів борошна. Борошно всипайте частинами. Добре перемішайте та замісіть тісто. На дотик тісто має вийти дуже м'яким та ніжним. Залиште тісто на п'ятнадцять хвилин, накривши рушником. Для начинки видаліть кісточки з вишні. Повинно вийти шістсот грамів вишні без кісточки. До вишні додайте одну столову ложку крохмалю. Перемішайте. Далі хочу показати, як зробити парову баню. Беремо марлю і складаємо її хустинкою. Накриваємо марлею каструлю. Двома довгими кінцями обв'язуємо каструлю. Ці кінці перемотуємо і ведемо назад знов по обідку каструлі. Два цих кінчика притримуємо однією рукою, іншою натягуємо третій кінчик марлі, для того, щоб утворилась пружня поверхня. Зав'язуємо кінці. Той третій кінчик, що залишився, прив'язуємо до ручки каструлі. Відрізаємо залишки. Наша пароварка із марлі готова. Наливаємо воду і ставимо на вогонь до закипання. Присипаємо борошном стіл, викладаємо тісто, формуємо довгий джгут. Зі скалкою краще не працювати, це тісто розминається руками. Тоді воно точно буде пухким та ніжним. Нарізаємо джгут на частини, з них формуємо кружечки товщиною не менше п'яти міліметрів. Кожний обвалюємо в борошні і приступаємо до ліпки вареників. На один кружечок тіста викладаємо три-чотири вишні та одну чайну ложку цукру. Закріплюємо краї тіста, формуючи вареник руками.
Коли вода закипить, зменшуємо вогонь на середній, викладаємо вареники на відстані один від одного, щоб вареники не злиплись при приготуванні. Зверху накриваємо глибокою каструлею на чотири-п'ять хвилин максимум. Знімаємо миску. В ємкість зі ста грамами розтопленого вершкового масла ложкою перекладаємо вареники та обкатуємо вареники в маслі. Подаємо вареники з медом та зі сметаною. Тісто виходить дуже ніжне, повітряне та пухке, а всередині вишнева соковита начинка. Пишіть ваші побажання, що ви хотіли, щоб я приготувала наступним. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Приємного апетиту!